Задоволення від вибухів, ігроманія, неконтрольоване бажання піддавати себе небезпеці. Все це можуть бути наслідки адреналінової залежності. Адреналін – це гормон, який виробляють надниркові залози. Це гормон стресу. Адреналін має за скорочення судин, за серцебиття, за підйом артеріального тиску, за концентрацію нашої уваги, слуху, зору. Відчуття власних надможливостей може викликати адреналінову залежність. Якщо ви знову шукаєте небезпечних відчуттів, то це може бути ознакою адреналінової залежності. Інколи причиною адреналінової залежності можуть бути гормональні пухлини наднирників. Тому для того, щоб визначитись, треба звернутися до лікаря-ендокринолога та пройти обстеження. Якщо ж лікар-ендокринолог виключив ендокринну патологію, в такому випадку ліків немає. Але є кризові психологи, психотерапевти, заняття спортом, йогою, командні ігри, які можуть допомогти зменшити прояви адреналінової залежності.